Добрий ранок усім. Ми сідаємо снідати. Сьогодні у нас на сніданок ось такі канапки. Я такі вже неодноразово показувала, бо схожі. Тут змащено сиром по типу Філадельфії, далі листя салату. Потім яйця я обсмажую так з двох сторін, як яйця пашот роблю, щоб вони ріденькі залишались всередині. І зверху виклала ще шматочки моцарелки, і воно, поки яйця були гарячі, розплавилось. Ну і спеціями завжди посипаю паприкою і перцем, трошки солю. Ось така смакота. Це улюблений, один із улюблених сніданків. Вона в смачному, і вам також смачного, якщо зараз з нами їсте. Прийшла я, друзі, на кухню, хочу щось трошечки приготувати на новорічний стіл. Ми, насправді, останній тиждень так хворіли всі дружненько. Спочатку двадцять третього числа захворів син, потім двадцять четвертого числа проснулася я, захворіла, і двадцять п'ятого числа вже в обід <laughs> захворів чоловік. Тому ми ось так всі разом хворіли. Я вже й не пам'ятаю взагалі, чи було колись таке, що ми всі разом хворіли. Якийсь такий вірус, що так швидко дуже один одному передався. Чоловік приїхав додому на два вихідних, на двадцять четверте, на двадцять п'яте, і захворів разом з нами. Ось, і якось так Владік перехворів три дня температуру, я десь півтора дня всього. Ось, але кашляємо з Владіком, а чоловік то взагалі саме найдовше. Йому вже я й на п'ятий день почала давати антибіотик, бо зрозуміла, що ну, дуже довго температура тримається. Звісно, вже почала давати антибіотик йому, щоб пошвидше його вилікувати. Ось, він якось найдовше. Але нічого, вже все добре, ми вже, можна сказати, здорові. Ось, лише таке трошки у нас всіх в'ялість періодично бере, якесь таке трошки недомагання, але все одно, знаєте, хочеться щось приготувати на стіл. Ми лише втрьох, вже традиційно третій рік, ми лише втрьох святкуємо Новий рік, і це найкращий варіант, я вам хочу сказати. Тому цінуйте близьких, рідних і по можливості збирайтеся часто, тому що життя, воно таке, знаєте, непередбачуване. Ось, вирішила в цьому році, знаєте, не дуже так щось наготовлювати. В принципі, я вже третій рік поспіль так особливо не стараюся щось багато наготувати, бо колись в мене була така звичка наготувати прямо, я не знаю, ніби, <laughs> я не знаю, скільки людей мало бути. Тому в цьому році вирішила зготувати небагато. Ось, дуже хочу голубці зробити, бо вже давно їх не їла. Я зазвичай їх роблю просто так, не на свято. Ось, і цей раз в мене вони будуть на святковий стіл, на новорічний. Дуже захотілося мені їх. Ось, ще деякий там салатик хочу зробити, нарізочку, словом, небагато всього буде і все буде так скромненько, щоб повечеряти. Подивимося, можливо, якийсь фільм вночі. Та й ось так проведемо собі Новий рік і зустрінемо, точніше, проведемо старий рік і зустрінемо Новий рік.
Замерзла дитинка. А що постригли, зима. Тепер ось так треба вкривати одіялком і тихенько говорити, щоб вона виспалася. У мене процес тут йде вже повним ходом. Це в мене картопля. Тут небагато її зовсім. Роблю зовсім небагато, бо вона стоїть, скільки їй потрібно. Це в мене тут курочка, я взяла цілу курку, купила, відділила все таке крильця, гомілка. Потім що тут ще? Ой, стегенце. І викладу зверху на картоплю. Заодно і картоплю просочиться м'яско, буде смачно, коли воно вже промаринується, викладу. Ось, і картоплі небагато, щоб з'їли. Також вже тут в мене замариноване м'яско, пам'ятаєте, я робила в беконі на шпажках, ось таких, як такі шашлички. Бекон ось приготувала, також поставила. Тут соєвий соус, чесничок, сіль, трошки перцю. Ось це маринується воно. І буду завертати в бекон. Я показувала на кулінарному каналі, здається, в новорічному меню. Це в мене вже нарізаний тут краби і яйця. Ще додам кукурузку, це Владіку таку маленьку тарілочку роблю крабовий салат, бо він завжди на свята хоче, щоб він був. Голубці в мене тут в духовці ось вже доготовлюються. Вони вже готові. Зараз через десять хвилин виключиться духовка. Голубці в духовці — це взагалі смакота. Я обожнюю голубці, а ще й в духовці, то це взагалі. Потім вам все покажу вже на столі, що приготувала. Ще салатик зробила, він в холодильнику зараз стоїть. Разом з кільцями, бо кільця потім зняти потрібно буде. І ще хочу приготувати креветки. Зараз потрібно буде їх очистити. Ось такі в мене королівські. Хочу їх очистити від голови і панцира. І хочу зробити їх в паніровці. І думаю, чи в духовку поставити, чи в аерогриль. Можливо, в аерогриль все-таки. Боюсь, щоб вони в аерогрилі не згоріли, бо вони вже і так готові.
Ну, словом, зараз подумаю ще. Друзі, у нас залишилося чотири години до Нового року. Я сьогодні вирішила навіть підфарбуватися. <laughs> Давно я цього не робила. Але сьогодні мені щось так захотілося в останній момент. А чому вирішила? Тому що хочу зараз пофотографуватися біля ялинки. Традиційно, як же ж не зробити фотографію біля новорічної ялинки. Це відео вийде вже після Нового року, тому я хочу вас привітати з Новим роком, побажати вам усім саме головне здоров'я, щоб всі ваші рідні і близькі були живі та здорові, щоб були завжди поряд, щоб всі мали можливість зустрічатися з сім'ями, родиною за великим столом у мирній країні. І нехай наша спільна мрія одна на всіх швидше збудеться. Бажаю всім здоров'я, миру, спокою, добра, як завжди. Дякую вам усім, що ви в мене є, що ви мене дивитеся. У нас тут, дивіться, он вже скільки подарунків стоїть біля ялинки. У нас діток маленьких нема, <laughs> тому всі знають, хто приносить подарунки. І там ще за ялинкою стоїть подарунків так багато. Такі красиві ось ці коробочки. Це Влад запаковував, дуже гарні. З пінгвінчиком і з ведмедиком. Дивіться, як він гарно запакувався. Молодець. Син розумашечка. Красивенько поставив тут. Там теж стоять гарненько. Словом, будемо очікувати дванадцяти годин. Ну, а далі не знаю. Можливо, син в цьому році нам знову якісь конкурси придумає. Він нас вже третій рік з чоловіком розважає. Він у нас молодець. Ось, тому ми проводимо час у трьох.
Ми приїхали, припаркувалися тут біля торгового центру, точніше в торговому центрі в парковці. Хочемо... А,
Вона подивиться, куди йдуть люди, вони туди.
то ж туди ось. Хочемо піти в центр Катовіце. Там ярмарка має ще бути, бо півтора тижня просиділи вдома, перехворіли, нікуди не виходили, окрім магазину, перебіжками, щоб купити щось поїсти і все. Тому йдемо, хоч подихаємо свіжим повітрям. Буквально годинку, не більше, бо не хочемо дуже довго ходити після хвороби. Шукаємо кудою. А, сюди, певно. Шукаємо кудою вийти з цього, з, з підземної парковки. Бо торговий центр сьогодні не працює першого числа. То треба йти через залізничний вокзал. О, яка гарна ялинка.
The whole world is white, there's snow everywhere from the storm last night. Winter is here, blue jays are watching the children's play on this bright and wonderful Christmas day. It's so cold outside, we're staying in here by the fireside. I think I can hear far in the distance how sleigh bells play on this bright and wonderful Christmas day. It's a wondrously slow and golden Christmas day.
When the sun gets low, you're still by my side in the afterglow and warmth from the fire. I love every moment.
Дивіться, яку знову <laughs> взяла кружку. Так вона мені сподобалась, дивіться, яка гарненька. Вона виглядає як залізна, але вона керамічна. І одразу сюди взяла глітвейн. Глітвейн не брала вже дуже-дуже багато років. Бо я як не одні таблетки завжди п'ю <laughs> на Новий рік, то інші. То хочу зараз хоча б спробувати цей глітвейн смачний. Пахне так гарно. Дивіться, яка краса. Супер. І смачно, навіть сподіваюсь, зараз спробую. М-м, дуже смачно. Клас.
It's Christmas Eve, and I've still got nothing for you. I'm out on a last minute spree, hoping to find that something that makes you see that I love you.
I've been out running all day.
Хочу вам показати, які подаруночки я отримала під ялинку. Дуже всі гарні, все, як я люблю. І почну з такого класного, тепленького е- сукні, як це назвати? Сукня кофта. Чи як це називається? <laughs> Я знаю це слово.
Тунік.
Тунік. Сукні туніки. Ось така вона м'якесенька, така тепленька, взагалі супер.
Каже, я, я знаю це слово.
І колір такий класний. <laughs> Так. Wild and Sweet. Боже, вона така м'якенька. Це, це взагалі буде теплесенька, буду ходити по хаті. До речі, в неї є кишеньки, що теж дуже прикольно. Я люблю з кишеньками. І супер м'якесенька. Боже, вона така м'якенька. Дуже гарний колір. Десь вдягну пізніше покажу. Е, так, далі. Ось такий пледик класний.
Це подаруночки від сина. Він мені такі подаруночки обрав. Прямо знає, що мама любить. Ось такий гарненький пледик. Дивіться, який гарний. І теж такий м'якенький, як ось та сукня. <laughs> Сукня тоніка. Буде вже у мене буду ввечері вкриватися таким тепленьким пледиком. Дуже люблю пледи. Такий і колір такий гарний, приємний. Все, як я люблю. Також подарував мені ось таку кружечку. Дивіться, яка гарна. Клас для чайку. Така ніжна. Тут олень, сніжинки. Клас, така зимова. Супер. І в такому ж стилі тарілочка. Дивіться. Сподіваюсь, видно, бо вони тут малюнки вибиті такі на тарілці. Дуже гарні. А це чоловікові. Він поставив у коробку. Дві тарілки таких. Клас. Так, також підібрав ось такі серветки. Гарненькі. З оленем. І ось така ще таця. У мене була під ялинкою, не признається, хто подарував мені. Зайць, ти подарував чи Владик? Владик? Владик подарував. Дивіться. Прям я в захваті. Така велика. І такий малюнок гарний. Клас. Принесеш мені завтра зранку каву на цій таці. Ось цій кружці і на тій тарілці.
Принесу сегодня.
А?
Можешь и сегодня.
О, сьогодні принесеш, добре. Так, а сукня це від чоловіка. А ще мені син ось в такій коробці і чоловіку приніс ці всі подарунки. Дуже гарно вони були запаковані, я показувала під ялинкою. І цим коробкам я не менш радію, ніж тим всім подарункам. Дивіться, які гарні коробки. Це ж для зберігання взагалі. Буду тут зберігати новорічні іграшки. Бо в мене було кілька коробок, але я висилала посилки і я їх використала. То я буду в таких гарних коробках складати іграшки новорічні. Клас! Такі гарні подаруночки всі. Показую вам сукню. Дивіться, яка класна. Точніше, туніку. Клас. У мене ще носочки якраз тепленькі. Зараз поки що я ось таких розовеньких. Але в мене є такі точно бежеві з білим. Прямо під цю тунічку. І є капюшончик. О!
Клас, така теплесенька. Все, можна пити чайок. Ой, все як я люблю. Так, буду на цій приємній ноті завершувати це відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Не забувайте поставити вподобайку, підписатися на канал і чекаю на вас в коментарях.
What do you get for someone who has it all? I've been to.